Це назва пляжу? Да. Боже, гляньте, скільки народу. Тисячі і тисячі. А я коли бронював квитки на букінгу, точніше житло на букінгу, кілька місяців тому, то мені писалося, що 80% житла на період травневих свят в даному місті Гданськ вже заброньовано. У мене навіть склалось враження, що поляки забронювали його ще взимку. Давай тут сфоткаємося якось.
Потім.
А стабілізацію ти в Ютубі робиш?
Роблю. Йдемо прямо, там буде красний хід.
Ти глянь, скільки там цих людей.
А?
Скільки там цих людей? Там що, щось роздають? За що 8 злотих? Ось я вам зняв касу, ви там бачили, тисячі людей стоять в черзі. Вони купують квиток, щоб зайти на пірс.
Ścieżka.
Квиток коштує 8 злотих. Звичайний. Детський 4 злотих, угловий якийсь теж 4 злотих. Ми йдемо не по пірсу, а по піску і платимо за це 0 злотих. <laughs> А вон ті всі тисячі людей заплатили 8 злотих, щоб дійти до тої шхуни.
Бюджет Гданська наповнився в день, не знаю, 10 тисяч.
Ну. Якби я їв рибу, а я рибу, на жаль, не люблю, в мене алергія на неї. Я би тут на березі достав би консервочку з цілими шпротиками і з'їв би. Чи може навіть тунець.
А так мені навіть трошки обідно, що в мене алергія на рибу, і я не можу на березі Балтійського моря з'їсти якусь рибку. Але нічого не зроблю таке. Так природа вирішила, що мені рибу їсти не можна.
Мозок твій так вирішив.
<laughs> Да.
Природа.
Коли я їм рибу, мені стає погано. Мені хочеться, каже Оля, прямо бекати.
Над море.
Де є німці? Там? Там німці?
А Німеччина, да?
Да. А там Калінінград.
Да, так, окей.
Сьогодні 1 травня, дуже холодно, день якоїсь солідарності трудящихся. Всіх вихідний, сьогодні понеділок.
Нічого. А?
Сьогодні понеділок вихідний. І всі приїхали на море. А, так от наші ці палки. А я думаю, наші ці палки? З якої Антарктиди вони входять? Діти теж завжди на морі.
Бачиш?
Мені хоч шкода шкіряні туфлі вбивати на піску. Добрый день, Нью-Йорк, 1 мая.
Флорида, Ялта.
Такая небольшая прогулочка по морю. Поговорим немножко с вами, давно не виделись.
Брайтон Біч.
Вот просто приехали подышать. Да, она холодная, ничего страшного. Просто подышим морским воздухом.
Там Владимир идет сзади, он не любит сниматься, я вам немножечко буду его показывать, но много не буду, он сниматься не любит.
Ось правильно, мама молодець цього сина, глянь. Тут знаєш, що ти <laughs>
Але не так сильно, не trzeba. Пригай, але не сильно пригай.
Про?
Мама привезла дитину, щоб вона показалася, настрибалась, трохи витратила енергії.
І дома не тріпала душу.
Ще раз вам скажу, з Гданську до Сопота квиток коштує 4,20. 4 злотих 20 грошей.
На євро.
Вова каже 1 євро. Я не знаю, що вам буде чути, я трохи затуляю від шуму. Може, щось буде чути.
Навіть більше, ніж євро. Євро 20 десь.
Ми йдемо на... Як по-польськи безплатно?
Безплатно.
Безплатний пірс. <laughs>
Brzeg. По brzegu. Brzegiem. Brzegiem. Idziemy brzegiem.
А то є море. То є море Балтика.
Bałtyckie.
Чи Балтицьке. Bardzo zimno.
Zimne.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. <laughs> Привет Галине Нью-Йорк и Людмиле в Орландо.
Можно сказать, Майами Бич. Немножко дальше заехали за Майами. Здесь нету апартментов.
Владимир, почему вы в шапке и в шарфике?
Сильно холодно. В Майами сейчас очень холодно. Это впервые за последние 50 лет плюс 10.
Я думаю, вам будет ничего не слышно.
Это удивительное время. Это amazing.
Ось безкоштовний пірс.
Він 10 разів короче. <laughs>
Формі крижа.
Хреста. Це що вони тут на цей, на водохреща море? Хрестик? Чи він в формі хреста? Отель Сопот.
І ровери на прокат.
Ну, для клієнтів безкоштовно.